Після цього відео у вас буде мапа, яка позиція куди рухається і як туди попасти. В принципі, те, що в голові, воно буде у всьому тілі. Мене це злить, мене. І я така: «Віві! Ти взагалі не канібал, це моя територія, йди звідси, я тут полюю. А, ти жахливо співаєш, тебе треба врятувати, давай закриємо тобі гортань». Всім привіт, мене звати Леся, я вокальний коуч і я співачка в різних проєктах. Сьогодні ми будемо говорити про те, як просто зрозуміти будь-яку вокальну позицію і завжди могти її знайти. Як е, зрозуміти, яким голосом мені тут співати, яким голосом співає хтось там, кого я слухаю, і як заспівати мені, як зрозуміти вокальні позиції і як виражати через них повноцінно свої емоції на максимумі, так як це роблять круті вокалісти, круті співаки. Після цього відео у вас буде е, така мапа, е, яка позиція куди рухається і як туди попасти. Всі відомі нам вокальні позиції – це насправді тембри, які ми використовуємо в житті. І це найосновніша думка, яку я зараз несу і буду нести її все відео. Будь-який тембр, чи head voice, чи chest voice, головний, грудний, чи belt, чи е, опера, всі вони несуть в собі якусь емоцію. І це буде наш головний орієнтир. Єдина різниця лише в тому, що в житті ось цю емоцію у нас викликає якийсь зовнішній фактор, або те, що ми потім там собі придумали в голові, уявили в голові, і по пам'яті у нас теж йде якась реакція. А в співі завжди, коли ми виконуємо щось, ну або просто собі співаємо чи мугикаємо, наш голос відповідає нашому налаштуванню, яке ми задамо внутрішньо. В цьому найбільша складність. Моделюємо ситуацію. Ви прийшли на заняття вокалу перший раз. Як ви будете себе почувати? Вам буде дуже дискомфортно, вам буде страшно, ви будете боятися, вас зараз будуть оцінювати. Цього всі бояться, я думаю. Навіть ті, хто знає, що у мене класний вокальний рівень, неважливо, ви ніколи не співали чи співали, цього всі бояться. Насправді уроки вокалу – це і інтимний діалог в плані я маю перед тобою розкривати свої емоції, які я, я перший раз тебе бачу, а я маю перед тобою оце от видавати таке, яке я навіть в житті не перед всіма близькими людьми можу видати, а перед викладачем зараз оце я маю робити. Тобто, до чого я веду? Основна суть наших голосів, нашого голосу – це показати те, що у мене в голові, те, що я зараз відчуваю.
В принципі, те, що в голові, воно буде у всьому тілі. Уявіть двох неандертальців, які не мають своєї мови, не знають один одного, вони з різного племені, і вони там, не знаю, пішов той за ягідками, пішов той за, не знаю, зайчиком, і вони зустріли один одного. Який буде їхній діалог і яка буде їхня ціль? Зрозуміти, ти взагалі не канібал, ти мене пропустиш, чи ти хочеш мені наваляти, чи ти хочеш сказати мені, це моя територія, йди звідси, я тут полюю. Так? Що в нас в цей момент відбувається? Ми будемо слухом ловити, яку емоцію передає нам, яку інформацію передає нам інший неандерталець. Тобто на базовому рівні ми всі розуміємо, яку емоцію нам передає інша людина. Кожен наш тембр показує якусь емоцію. Якщо ви співаєте і думаєте про те, як жахливо я співаю, ваш голос буде видавати от саме таку, саме такий тембр. Як жахливо я співаю. Чуєте, да, мій голос? Він аж трошечки так... Ну, тобто, <laughs> мозок буде казати, а, ти жахливо співаєш, тебе треба врятувати, давай закриємо тобі гортань, зажими привіт. Найскладніше виходить включити себе, включити ось цю потрібну емоцію для того, щоб заспівати тією вокальною позицією, яка нам треба. Тобто, допустимо, ми слухаємо Адель. Адель як співає? В лоба отак от все видає, у неї співає все тіло, так? Тобто, всі мене зараз почули. Да? Белт – це найширший, мабуть, звук в плані, от якщо ми це все робимо як проекцію на розмову, то це не діалог, а це я виступаю, і величезна маса людей має мене почути. Оце белт. Уявіть, що ви в полі, і ваші подружечки в полі на різних точках, і ви там, не знаю, картопельку садите, і ви хочете разом поспівати, щоб веселіше цей час проходив. І ви всі маєте белтити, так, щоб тебе чули. А що ми маємо, коли співа... хочемо співати белтом, але ще не вміємо? Боїмося, що нас почують. Якщо ви співаєте в квартирі у себе, ви боїтеся, що вас почують сусіди, почнуть там вам, не знаю, в чатик писати або по батареях гупати, або в стінку. <laughs> Якщо ви прийшли на вокал офлайн, у мене навіть були такі учні, які співали, а потім вибігали і провіряли, чи сидить хтось і чує їх, і слухає. В основному всі чують. Але суть белта в тому, щоб тебе чули. Ти маєш хотіти заявити всім свою емоцію. І це або щось дуже гнівне, або дуже веселе, таке азартне, або щось таке надихаюче, але от з азартом, так? Тобто це буде у нас белт. Щоб попасти в правильну позицію, да, крім того, що ми тренуємось фізично, без цього ніяк.
Обов'язково потрібно, щоб прям тіло відчуло ось цю емоцію. Як це зробити? Моделюємо ситуацію у себе в голові, де вам захочеться крикнути. Отак наповну. Ну, наприклад, я гуляю з собакою, собака без поводка, і вона побігла, знайшла там рибинку, кістки риби, яку під вікном розкидають котам, і вона хоче вивалитись. І я ж знаю, що мені прийдеться її всю з ніг до голови відмивати, а мені треба там дитину класти, ще щось. І мене це злить, мене. І я така: «Ве-ве!» <laughs> Що буде? Буде белт. Можливо, трошки міксований буде, але це буде белт. Тобто це буде гучно, це буде по злому, і навіть я така буду. І так можна з будь-якою вокальною позицією. Я придумала таку схему компас по всіх вокальних позиціях, яка просто от є, дійсно як така не дуже чітка карта, але ем, у нас і чіткої емоції немає. Вони всі дуже варіо-, варійовані, де можна розуміти, куди рухатись, як себе заряджати, в яку сторону і, відповідно, як включати правильно голос так, як ми хочемо. І так само можна легко розуміти, хто як співає завдяки ось цій от схемі. Що у нас тут є? Нижня лінія і середня лінія, ось ця перпендикулярна, це наша шкала емоцій, шкала емоційної залученості. Нуль – це емпатія, тобто мені все одно. Все, так? І, відповідно, такий же і тембр буде. Мені все одно. То це максимум залученості, це, це істерія. Просто е, виносить людину, вже за нею приїхали, за нею машинка приїхала, вже все, вона готова. Посередині це у нас п'ятдесят. Це наш орієнтир е, на наскільки ми бурхливо реагуємо, ось так. Плюс це товсті зв'язки. Це максимальна товщина наших голосових зв'язок відповідно до емоції, ну або ноти. Дуже часто, до речі, от оця от емоційна залученість, вона відповідає висоті ноти. Дуже часто. Мінус – це head voice, це тонкий звук, е- такий, як наче ви просто наспівуєте. Тобто дуже мало тиску, так? Мало гучності, відповідно, і ну, він дуже легкий, зрозуміло, як head voice. А все, що між плюсом і мінусом, от це буде наша така, оцей такий маятник, куди, куди наш компас буде Показувати, в яку сторону. По-перше, чи він внизу, чи він наверху, чи він більше як в праву сторону, чи він конкретно в праву сторону, в плюс, чи він рухається до мінуса. Все, що між плюсом і мінусом, це мікстова позиція або різні варіанти міксованої позиції, тому що мікс – це ну, там багато різних, багато різних е, типів тембру все одно. Якщо загально, то основні наші позиції – це belt, mixed і head voice. Між ними далі вже пішли варіації. І варіації – це в основному мікст. І взагалі, якщо ви мене спитаєте, і навіть якщо не спитаєте, я вам скажу, що майже всі звуки міксовані. Майже всі. Дуже рідко, наприклад, белтова позиція – це дві-три максимум нотки, склади <laughs> в приспіві в пісні. Ні, звісно, залежить від пісні, та, різне буває, але це одна, дві, три, чотири ноти. Все, все інше міксується. Всі позиції, які в плюс, це агресія, це азарт, веселощі, ось це все сюди. Мені дуже весело, дуже весело. Так? Мені дуже... А, я хочу виграти! Типу такого, та? Плюс. В мінус іде все, що такі роздуми, роздуми про себе. Або плач. Плач рухається до, до мінуса, але він починає рухатися з плюса, це важливо. А мінус – це вже ми не плачемо, ми просто думаємо. Все, що в плюс, це на загальну масу, це діалог, це екстравертність. Послухайте мене, я хочу, щоб ви всі зараз звернули увагу на те, що я буду говорити. Все, що в мінус, це а що я мала купити? А як я, як я взагалі почуваюся? А чому так сталося? Тобто це такі думки, думки вслух, але вони направлені не на когось, вони направлені просто як озвучити, щоб підвести підсумок, ну, як ми в житті робимо. Говоримо вслух, я не знаю, ви так робите, я так роблю. <laughs> Я починаю говорити вслух, щоб каша в голові стала в один рядок. Давайте тепер по всіх міксованих позиціях пройдемося. Біля плюса я ставлю рінгову позицію. Що таке рінгова позиція? Якщо плюс – це белт, це егегей! Так, це дуже весело, можливо, агресивно, але так. Ну, типу, просто, просто в лоба кажеш, кричиш, кричиш в лоба, як є, і нічого там особливо не, Придумуєш, ніякої задньої емоції не маєш, нічого в собі не глубиш, так? Зрозуміло. Що таке рінгова позиція? Рінгова позиція – це коли... Це Крістіна Агілера або Вітні Х'юстон. Це коли... От що, знаєте, я так злюсь, от я так злюсь, що я... А, але я хочу це стримати, але я не можу стримати. Тут є такий ніби, ніби конфлікт. Я не хочу, щоб це вирвалося, але воно виривається. Або рик, ну, дійсно, як такий передриковий стан. <laughs> Та? Е, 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 е. Ще я цей звук називаю American Music, тому що багато американців так говорять <laughs> таким тембром. Що ми тут чуємо? <clears throat> Якщо в белті у нас просто звук «Ей! Ей!», то рінгова позиція, в ній чується певний об'ємчик, і він в районі горла, цей об'ємчик. Ей! Ей! Да? Ей! Ей! Белт! Ей! Він глибший. Рінг, так? Ну, це вже ближче до краю було, да? От це те, про що я говорила. Стрілочка компаса. І тут немає чіткої такої грані, в яку ми підемо позицію конкретно. Тобто, чим більше в лоба, тим більше це белт. Чим більше ми йдемо плаксивіше, тим сильніше ми відправляємося до мінуса. Белт – це крикнули, рінг – це ричиш, бо хочеш стримати гнів, але не виходить. Типу, я на тебе кричу, бо я на тебе ображена. О, ось це рінгова позиція. Світ несправедливий, рінгова позиція. Далі я ставлю cry. Краєві позиції – це типу, коли от ви гнівились, гнівились, кричали, захищали себе, але вже ви відправляєтесь в плач. Типу, знаєте, от цей стан, коли я себе захищаю, але я розумію, що я не можу втримати цю планку, і я не знаю, як себе до кінця відстояти себе, і я вже зриваюсь в істерику. От це cry. Cry! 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 Типу, там і белт чутно, да? <laughs> Там, наче і рінг, ну, рінг можна додати, можна це все між, між собою заміксувати. Як це, до речі, буде звучати? Cry! <laughs> Смішно. Можна не так сильно. Cry! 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 Так, е, зрозуміло. Це у нас cry, він ближче до середньої лінії. Далі йде такий цікавий звук. Е, я не знаю, чи зараз в загально прийнятих школах і методиках такий звук називають, але я його називаю звук оперетти або Бродвея, або мюзиклів. Мюзиклів. Мюзиклівський. Тобто, коли ви слухаєте якусь пісеньку з Діснея, наприклад, Типу там є таке піднесення, але там є і начебто опера якась, але вона така, наче це дитина оперу співає. Ніби цей плач, а ніби, боже, я така натхненна. Начебто, так, це веселий звук. Але ем, в чому іще суть мінуса і плюса? В плюсі багато тиску, багато енергії і багато, ну, типу паханини, так? Ми на максималках ніколи не пашемо, коли ми співаємо. Це все має бути дуже зручно, комфортно і, в принципі, як, як, як би ви говорили. Тобто, якби ви в житті кричали, то у вас буде активне тіло, інакше буде боляче отут, так? Все тіло має кричати белт, все тіло має плакати, все тіло має ричати. Інакше е, буде неприємно і буде не, не, ну, коротше, буде дискомфортно. Отже, бродвеївський звук – це вже ми зайшли в зону мінуса. Тут у нас немає такого тиску, тут у нас «О Боже, вау! Хай!» Уявіть оперний звук, але оперний у нас як е, асоціація з об'ємним звуком, е, з більш тоншими зв'язками, ніж з товщиною, так? А цей звук, він досить відкритий. Хоча й він такий, ну, як дитячий, ну, щось таке, дитяча опера, називаємо це так. Але це Бродвей, бродвеївський звук. Насправді в ньому багато твенгу, в нього немає низької гортані, як в оперному звуку, і тонкі зв'язки, от менша маса зв'язок працює, тому така дитячість, так? Що у нас далі? Далі у нас опера. Ми говоримо саме не про стиль музики і стиль виконання, а саме про от звук, який ми всі асоціюємо як оперний звук. Добре, давай назвемо, назвемо це академічний звук, так? Коли у нас низька гортань. Чому він біля мінуса? Опера — це завжди я плачу в собі, я... Так, ми можемо це розганяти тиском і, по суті, якщо говорити саме про стилістику виконання оперну, то вона може бути місцями як бродвеївська, місцями і піти в, в край. Край дуже схожий на оперу, тільки якщо опустити гортань, все, от це типу на, на максималках опера отак от буде звучати. Але ми говоримо саме про коли ми не даємо багато тиску. І далі наш head voice, зрозуміло. І дивіться як. Ось це у нас є сто, у нас є нуль. Що буде біля нуля? Є така назва звуку, назва тембру або вокальності, speech називається. От, наприклад, я зараз говорю, коли спокійно, от зараз я виділила, це вже не воно. <laughs> А коли я говорю ось так монотонно на нижніх своїх звуках, це speech. Тут не активний голос, тут така Можна хрипіти, можна не хрипіти і так далі. Тобто у нас немає багато емоцій, ми не розганяємо себе. Так? Але ми можемо навіть тут йти в плюс або в мінус. Що буде в плюсі? Уявіть, що ви хочете дати наказ комусь, але ви не хочете при цьому кричати. Так? Для чого? Не хочете підвищувати голос. Ви просто хочете авторитетно дати завдання. Типу, я сказав, я сказала, сядь. Я так зі своєю собакою говорю. Сядь. Зрозуміли. Тобто ми внизу, ми трошечки підняли ось цю, цей градус, але ми в плюсі. Угу. Внизу ми теж можемо використовувати тонкі зв'язки. Тобто мені сумно, мені, мені отак, мені, мені отак, от якось. Тобто серединка — це хрипло, сипло, ніяк взагалі ніяких зусиль, а в мінусі ми трошки зібраніший звук насправді, так? Він має більше тонусу, щоб не сипіти, не хрипіти і отак от плакати. Сьогодні день поганий. Це мінус. Чому немає фальцета? Тому що фальцет може бути на, в принципі, на будь-якій позиції. Тому що фальцет – це просто недозакриті зв'язки. Привідкрили зв'язки, тиск все одно ми даємо, товщину ми все одно змінюємо, висоту міняємо. Десь просто це буде складніше робити, тому що тут має бути розслаблено, а тут має хірякати повітря. Да? На верхніх нотах фальцет трошки важкуватий буває. Фальцетом називаю не чоловічий звук, який ламається на перехідних нотах, а саме е, звук з продихом, субтон хтось називає, так? Також в шкалі немає твенгу. Замітьте, так? Немає твенгу. Я твенг все-таки люблю просто говорити як дзвінкість голосу або відсутність дзвінкості. Це така як ніби додатковий бонус, так само як фальцет. Ми можемо багато дати продиху, ми можемо чуть-чуть давати продих, можемо не давати взагалі. Так само з твенгом. Ми можемо багато твенгувати в звуці, він буде такий е, зусиль не багато, а голос ріже тільки так. А можемо його взагалі не давати, і звук буде такий глухенький, е, е, ніби ми не впевнені в тому, що ми говоримо. Так, тому е, твенг і фальцет – це бонуси до нашого загального налаштування звуку, загального налаштування емоцій. І якщо ми ще поговоримо про ось цю середню лінію, то моя вам порада: орієнтуйтесь максимум, от максимум на сімдесят, шістдесят-сімдесят, тому що оця вся істерія, оця вся, ну от прям Вийшла з себе називається, то там вже уявляємо там екстремальні техніки, ну, свист теж туди ж, це ж екстремальна техніка. Тобто, коли ну, такі вже емоції, що ну, через край вже, та? Через край, не через край, а через, ви зрозуміли. А, тобто там у нас дисторшн, там у нас рой, там у нас... Е... Я ними не володію, якщо що, <laughs> так що, sorry. Ем, що там, скріми, це все, це все йде туди. Е, ось це вже над норми, так? Ну, підводимо підсумки, як цим ми користуємось. Ми слухаємо пісню, і ми намагаємось по ось цьому компасу зрозуміти, куди стрілочка наша веде. Так? Ми коли слухаємо завжди когось, коли ми слухаємо пісню, це зрозуміло, але навіть просто коли ми в розмові слухаємо когось, ми автоматично ловимо е, настрій людини, е, навіть якщо людина нам хоче показати одне, а, а всередині неї інше, це тембр теж показує. І ми намагаємося от компасом вирішити, слухаємо пісню, наприклад, Ріани, яку ми віддзеркалюємо емоцію, так, дзеркальні нейрони працюють, ми самі ж відчуваємо ось це ж саме. All alone it was a fever. Ми трошки, трошки болтанули, в плюсик пішли, а потім градус знизився, і ми ближче до спіча, але такого в плюсі. І знову ловимо па-пам-пам-пам-па-да-да-да. Па-та-да-да-да. Всі послухайте, я кидаю свої руки вгору. I threw my hands in the air, said show me something. Швидко задумалась, побігла туди. Розумієте, емоція, яка йде? Викрикнула, виплеснула і задумалась, оцінюю. М? Плюс і мінус. Round and round and round and round. Що ми тут чуємо? Я пішла в плюс, чи я пішла трошки, я задумаюсь? Ну, я б не сказала, що я сильно десь в хеді, так? Я десь більше посередині, бо я цю монотонність показую весь час, весь час, ми ходимо це по колу, скільки можна. Трошки бісить, значить ідемо в плюс. І розумієте, коли ви будете співати самі і думати, а як я хочу це виконати? От, допустимо, хочете зробити кавер, а як я хочу це по-своєму озвучити? Ловіть, яка у вас емоція від цієї фрази. І видавайте свою емоцію. Я колись проходила кастинг, дуже давно, я така була молода. Я була дуже молода.
Боже, як називається? Агент, як називаються ці люди, які кастинг проводять. Вона мені дала підказку. Вона мені каже: Леся, ти думаєш, як тобі зіграти, а ти уяви ситуацію, яка викличе у тебе потрібну емоцію. Я мала курити сигарету, там щось говорити з людьми, ну, це в курилці, знаєте, і така, типу, щось, щось це, така трошки, трошки відходжу від чогось, я не пам'ятаю вже, що там було, ну, коротше, не дуже весело взагалі ні. І вона каже: уяви китів, багато китів, розстріляних, всюди кров, і от ти от дивишся на це. Тобто у тебе перед очима має бути картина китів, крові в морі, оце все море такого бордового кольору, і отак от ти маєш грати. Я це зараз кажу, у мене мурашечки пішли, бо я це уявила. І те ж саме має бути, коли ви співаєте. Так, ви поспівали нотки, окей, ви наче приблизно налаштували, в яку позицію йдете. А далі слухайте себе, слухайте свою емоцію і думайте, куди я хочу по цій шкалі піти. Викликаємо у себе цю емоцію картинкою якоюсь, або спогадом своїм, або моделюючи ситуацію якусь, так, але уявою викликаємо емоцію, і голос має показати її на цих нотах. Ось вашу реакцію на situation. І все. Коли ви думаєте за е, а як я співаю? От скажіть зараз вслух, задумайтесь, а як я співаю? А як? А як я зараз звучу? Ой, ой, здається, я не попадаю, треба попасти в цю ноту. Там в мене були два різних звука. Перший, де я задумуюсь, де я задаю собі питання. Звучить head voice, такий самий тоненький, самий е- <laughs> безобідний. А другий звук – це я намагалась зімітувати зажим горла. Коли ви боїтеся, лиш би, лиш би мене не ударили, бо я не попаду. Оце завжди так звучить. Це завжди звучить як така реакція, я себе сховаю, щоб не отримати е- негативний відгук. Тому фокусуємося на тому, яку емоцію я передаю. Вибираємо, куди наша стрілочка йде, вибираємо, куди співає той, хто нам подобається, як він співає, і, і співаємо. Ця схема ваш компас, куди рухати свій голос, де знайти натхнення для потрібної позиції, але е, фізично ми все одно працюємо, ми все одно вивчаємо і тренуємось, без цього ніяк. І якщо хтось хоче попасти на мої тренування, у мене в березні вийде Вокальна йога. Можна буде про це дізнатись у мене в інстаграмі, тому заходьте, підписуйтесь, слідкуйте, я обов'язково там про це скажу ще не раз. <laughs> Тож підписуйтесь тут, ставте дзвіночок, бо планую я тут бути регулярно. На цьому все. Дякую, що дивились моє відео, і па-па!